Удосконаленню роботи з виробництва зернових культур та формуванню структури посівних площ під урожай 2013 року був присвячений круглий стіл, який провів заступник голови обласної державної адміністрації Михайло Мельник. В обговоренні взяли участь керівники агропідприємств, науковці, спеціалісти головного управління агропромислового розвитку та відповідних обласних служб. Своїм досвідом впровадження посухостійких культур, таких як сорго, поділилися виробничники.
Зміни клімату в бік ускладнення, нестача продуктивної вологи в ґрунті, на жаль, стали постійними супутниками зерновиробників Херсонщини. Торік через ці негаразди область втратила майже половину посівів. Херсонщина на порозі весняної посівної, а тому одним з актуальних завдань є формування в сівозмінах оптимальних культур, які забезпечать урожай. Цьогоріч аграрії знову стикнулися із значним дефіцитом вологи в ґрунті.
Ситуація дуже складна. В більшості регіонів області вона навіть гірша, ніж в минулому році.
Ускладнення кліматичних умов змушують сільгоспвиробників впроваджувати культури, які здатні давати гарний врожай навіть у посушливий сезон. Серед них сорго.
Наука считает, что сорго – это перспективная культура для нашего южного региона, учитывая то, что погодные условия, к сожалению, и по температуре идет повышение, и те осадки, которые выпадают вот в декабре были, в январе на сегодняшний день в виде мокрого снега, небольшого дождя, то они, к сожалению, они идут, запасы пополняются, но, к сожалению, не теми темпами, которые должны были бы быть на этот период.
Минулого року в області було засіяно понад 30 тисяч гектарів сорго, намолочено 29 тисяч тонн зерна при середній урожайності 12 центнерів з гектара. Цьогоріч планується засіяти більше 31 тисячі гектарів. Своїми напрацюваннями поділилися виробничники. Відверто говорили про досягнення і прогалини.
Другої культури немає, альтернативи сьогодні нема. І я за це згодна. Но ми сьогодні повинні знати, не повторити прошлый год.
Досвідчені сорговиробники розказали про сорти та гібриди, які використовують в роботі, технології вирощування. Для Херсонщини найбільш придатними є адаптовані та районовані ранньостиглі сорти цієї культури. Посіви мають бути незагущеними. Вологозберігаюче землеробство та відповідна сортова палітра гарантують гарний урожай. А попит і ціна на зерно сорго зростає. Є можливість його реалізації на теренах Херсонщини. Підсумовуючи обговорення, Михайло Мельник зазначив.
Рекомендація така. В структурі сівозмін ця культура, враховуючи, що нема в нас великого досвіду, і результати різноманітні і дуже різняться від збитку до нормальних урожаїв, там більше 50 центнерів з гектара, я рахую, що ми будемо приймати за рішення таке. Значить, 10% структури посівних. Більше не рекомендуємо.
В цьому році.
Наразі в Інституті зрошуваного землеробства створено групу науковців, які надають консультативну допомогу з технологій вирощування, підбору сортів та гібридів тощо усім охочим вирощувати сорго.